Чи безпечний алкоголь, якщо у вас є ПЮРЕ? Алкоголь та ПЮРЕ – тонка грань між поміркованістю та ризиком. ПЮРЕ – стеатогепатит, пов'язаний з метаболічною дисфункцією печінки, раніше відомий як безалкогольний стеатогепатит, це стан, який стає все більш поширеним. Воно зачіпає мільйони людей і являє собою серйозну загрозу для здоров'я печінки. При цьому, питання вживання алкоголю при наявності ПЮРЕ викликає безліч питань і занепокоєння. Мабуть, це один з найбільш делікатних питань, з яким стикаються люди, що живуть з цим захворюванням. У цій статті я хочу поділитися своїм розумінням цієї складної теми, заснованої на останніх дослідженнях і, що важливо, на особистому досвіді з пацієнтами, які страждають від ПЮРЕ. Чому алкоголь так небезпечний для печінки з ПЮРЕ? В основі ПЮРЕ лежить накопичення жиру в печінці, що призводить до запалення і пошкодження клітин. Як ми знаємо, печінка є життєво важливим органом, який виконує багато функцій, включаючи детоксикацію організму. При ПЮРЕ її робота порушена, і вона стає більш вразливою до впливу зовнішніх факторів. Алкоголь, як відомо, є токсичною речовиною для печінки. Він не тільки підсилює запальний процес, але й створює додаткове навантаження на вже ослаблений орган. Уявіть собі печінку як губку, просочену жиром. Додавання алкоголю – це як вилити на цю губку ще більше рідини, що призводить до її перевантаження і подальшого пошкодження. Дослідження показують, що навіть помірне вживання алкоголю може погіршити стан ПЮРЕ і прискорити прогресування захворювання. У деяких випадках це може призвести до цирозу печінки, постійного пошкодження органу, що вимагає трансплантації. Що кажуть експерти? Медичні експерти сходяться на думці, що для людей з ПЮРЕ відмова від алкоголю – найбезпечніший варіант. Однак, деякі з них допускають можливість помірного вживання алкоголю в певних випадках. При цьому важливо враховувати кілька факторів. Стадія фіброзу печінки. Чим вища стадія фіброзу, тим більше ризик ускладнень при вживанні алкоголю. Загальний стан здоров'я, наявність супутніх захворювань, таких як діабет або серцево-судинні захворювання, може збільшити ризик ускладнень. Прийом ліків. Алкоголь може взаємодіяти з деякими ліками, що використовуються для лікування ПЮРЕ або супутніх захворювань. Важливо розуміти, що помірне вживання для однієї людини може бути небезпечним для іншої. Не існує універсального правила, яке б підходило всім. Рішення про вживання алкоголю при ПЮРЕ повинно прийматися спільно з лікарем, на основі індивідуальної оцінки стану здоров'я. Мій досвід роботи з пацієнтами. За роки роботи з пацієнтами, які страждають від ПЮРЕ, я неодноразово стикався з питанням вживання алкоголю.
Більшість з них були стурбовані тим, що їм доведеться повністю відмовитися від звичного способу життя. Деякі намагалися переконати себе, що келих вина на день не зашкодить. Однак, я завжди намагався пояснити їм ризики, пов'язані з вживанням алкоголю при ПЮРЕ. Я наводив приклади пацієнтів, стан яких погіршився після навіть помірного вживання алкоголю. Я розповідав їм про довгострокові наслідки вживання алкоголю, такі як цироз печінки та рак печінки. Зрештою, більшість пацієнтів приходили до висновку, що відмова від алкоголю – це найкраще рішення для їхнього здоров'я. Деякі з них знаходили альтернативні способи розслабитися і зняти стрес, такі як заняття спортом, медитація або хобі. Особливі випадки – ліки та супутні захворювання. Деякі пацієнти з ПЮРЕ приймають ліки, які можуть взаємодіяти з алкоголем. Наприклад, ресметир, резіфра – препарат, який використовується для зменшення рубцювання печінки. Вживання алкоголю під час прийому цього препарату може призвести до серйозних побічних ефектів. Крім того, пацієнти з ПЮРЕ часто страждають від супутніх захворювань, таких як діабет. Вживання алкоголю з ліками від діабету може призвести до небезпечно низького рівня цукру в крові. Тому перед вживанням алкоголю при ПЮРЕ необхідно обов'язково проконсультуватися з лікарем або фармацевтом. Що робити, якщо ви все ж вирішили випити? Якщо ви все ж вирішили випити, незважаючи на ризики, необхідно дотримуватися таких правил. Обмежте кількість, не випивайте більше одного-двох алкогольних напоїв. Пийте повільно, не поспішайте, дайте організму час переробити алкоголь. Їжте перед і під час вживання алкоголю, їжа уповільнює всмоктування алкоголю в кров. Пийте воду, вода допомагає розбавити алкоголь і запобігти зневодненню. Не змішуйте алкоголь з іншими ліками, це може призвести до непередбачуваних наслідків. Слухайте свій організм, якщо ви відчуваєте себе погано, припиніть пити. Укладення. Алкоголь і ПЮРЕ – це небезпечна комбінація. Вживання алкоголю при ПЮРЕ може погіршити стан печінки і прискорити прогресування захворювання. Тому найбезпечнішим варіантом є відмова від алкоголю. Однак, якщо ви все-таки вирішили випити, необхідно бути обережним і проконсультуватися з лікарем. Пам'ятайте, що ваше здоров'я – це найцінніше, що у вас є. Додаткові поради. Регулярно проходьте обстеження печінки, це допоможе вам відстежувати стан печінки і вчасно виявляти проблеми.
Дотримуйтеся здорового способу життя, збалансоване харчування, регулярні фізичні вправи і повноцінний сон допоможуть вам зберегти здоров'я печінки. Уникайте інших шкідливих звичок, куріння та ожиріння також можуть негативно вплинути на здоров'я печінки. Підтримуйте зв'язок з іншими людьми, які страждають від ПЮРЕ, це допоможе вам почуватися менш самотніми та отримати підтримку. Зверніться до психолога або психотерапевта, ПЮРЕ може викликати тривогу і депресію. Професійна допомога може допомогти вам впоратися з цими почуттями. На закінчення, хочу підкреслити, що кожен випадок ПЮРЕ унікальний. Рішення про вживання алкоголю повинно прийматися індивідуально, з урахуванням всіх факторів ризику і під контролем лікаря. Пам'ятайте, що ваше здоров'я – це найважливіше. Ключова думка – відмова від алкоголю – це найбезпечніший спосіб зберегти здоров'я печінки при ПЮРЕ.